1595 рік. Подільське місто Брацлав охоплене страхом. Польський гарнізон грабує і принижує місцевих селян. Але вночі над річкою з'являється тінь — Северин Наливайко з невеликим загоном козаків. Їх було всього 150 проти кількасот добре озброєних вояків. Але в Наливайка був план. Уночі, коли ворожа сторожа дрімала, він наказав частині козаків підійти з тилу, замаскувавшись під селян, інші підпалили скирти сіна на околиці для відволікання. Коли вартові кинулись до пожежі, Наливайко особисто повів атаку на ворота. Схопив шаблю, прорвався першим, його крик було чути над усім містом: «За волю! За правду!» Поляки не встигли зорієнтуватися. За кілька хвилин козаки захопили замок, розбили гарнізон і зробили те, чого ніхто не чекав, не забрали здобич, а віддали її місцевим людям. Цей вчинок увійшов у легенди. Люди шепотіли: Наливайко — не грабіжник, а месник. Захисник простого люду. Це була не просто перемога. Це був символ, що навіть жменя вільних людей може перемогти страх і несправедливість.